Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу вам порекомендувати звернути увагу на Exhibition. Ось такі цибульки мені вдалося виростити. Це найбільший урожай, кіло двісті, кіло триста самий максимум. В основному така цибуля росте сімсот-дев'ятсот грам до кілограма. Але якщо будете робити так, як я покажу, то у вас вийде вирости максимальний урожай. По-перше, він вирощується через розсаду. В березні місяці вам потрібно її посадити. Краще всього висаджувати ось такі продовгувасті стаканчики. Берете ось такий тубус, обматуєте клейонкою і робите собі багато стаканчиків. По-перше, їх багато влізе в ящичок. По-друге, якщо ви сразу насіння висаджуєте по одному, проклюнете, то у вас сразу же розсада не страдає при пікіровці, перевалці, тобто коріння добре розвивається і, соответственно, більша луковиця потім виросте, тому що він не стресує. Чим менше ви пошкодите коріння в фазі вирощування розсади, тим крупніша цибулинка буде, чим швидше вона стартане в рост і буде рости. Вирощую я у себе в термобоксі, але це не обов'язково. Цибуля холодостійка, вона без проблем у вас буде рости на віконці. В березні місяці сонця вже буде достатньо. Знаходите южне віконце, виставляєте туди ось такі ящички з розсадою. Також можна висіяти просто в невеличкий ящичок, потім розпікірувати, але вона буде чуть менше по розміру. Допустим, якщо вам не треба, щоб вони були кілограмові, сімсот-шістсот грам, то можете просто насипом насипати семена в ящичок і розпікірувати уже перед висадкою в ґрунт. Висаджую я на початку травня, вона не боїться холоду, тобто розсаду цибулі можна без проблем висаджувати в травні, навіть якщо у вас будуть зворотні заморозки, там нуль, мінус один, таке вона не боїться. Цибуля без проблем це все переносить. Ось так я її обов'язково замочую ілі в салфетках, ілі в тканині. Робиться це тому, що не завжди попадаються якісні семена і не завжди вони добре сходять. Щоб не садити по три, по чотири, а потім, скажімо так, пікірувати, виривати, щоб не пропадала цибулька. Краще її наклюнути в теплому місці, вона чотири-п'ять днів накльовується при температурі двадцять п'ять градусів, тобто в термобокс я її закину, вона проклюнулась, потім по одній насінинки висаджую і все дуже добре е, виходить. Це якщо вам хочеться виростити максимально крупно. Ні, то просто просіваєте в якусь ємкость, допустимо, як оці, що я прокльовую, вона буде без проблем там рости. Тобто ви також можете перевірити насіння, допустим, взяти із пачки двадцять-тридцять насінин, якщо воно проклюнулося, допустим, хоча б сім з десяти, то насіння нормальне, можна висаджувати. Якщо прокльовується погано, краще докупити нове насіння або сипати його дуже багато, тобто дивіться вже по своїм можливостям.
Насіння цієї цибульки є в будь-якому сім'яному магазині, також воно буде в моєму магазині, кому цікаво, під відео в описі буде телеграм, там уже можна замовити все насіння, що я буду вирощувати в цьому році. Там і томати, і огірки, в общем, все, що кавуни, дині, все, що я вирощую у себе на огороді, все, що буду вирощувати в цьому сезоні, все можна придбати і зі мною вирощувати по сезону. Я буду постійно показувати, що я буду робити, як обробляти, як підкармлювати, щоб у вас виріс максимальний урожай. Ось такі стаканчики ми висадили. Як тільки наклюнеться цибулька, сразу її на віконце, або понижимо в термобоксі температуру до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, щоб вона сильно не тягнулася вгору. Це дуже важливий нюанс, тому що цибулька полізе вгору і будуть завалюватися цибулинки. Щоб її не стригти, щоб була нормальна корінаста розсада, то температуру треба трошки понизити. І отак по одній насінинці я висаджую в місце постійно, де вона буде рости, аж до висадки у відкритий ґрунт. І от з березня місяця, в квітні вона розвивається. Березень, квітень – це шістдесят днів. Цього цілком достатньо, щоб виростити добру корінасту розсаду луку Exhibition. Також можна вирощувати ялтинський, в общем, любу цибулю, яку вирощуєте з насіння, можна так виростити. Акуратненько висадили, пролили, і вона от починає так рости. Спочатку дуже така тоненька одна волосинка виходить, потім дві-три, от максимум чотири стовбурця у вас має вилізти, тоді розсада готова для висадки у відкритий ґрунт. Я ж кажу, садити можна максимально рано, можна не передержувати, ви можете чуть пізніше посадити, допустим, не в початку березня, а всередині або в кінці березня. Тоді ви пізніше зберете врожай і трошки менше буде цибулька, тому що максимально гарні условия ви потеряєте, поки буде розвиватися розсада, скажімо, часть весни ви потеряєте, а лучше всього, щоб стартанула цибуля, добре розвивалася, їй потрібен весняний період, коли не жарко, багато вологи, тоді вона добре розвивається. Підготовка ґрунта перед висадкою розсади добре, має бути добра рихла почва, краще її переробити мотоблоком, зрихлити на глибину сантиметрів двадцять-тридцять, щоб коренева система добре розвивалася. Ну і звичайно, при такій обробці я даю попіл, у мене котел, багато попілу є, хоча б стакан попілу на квадратний метр. Просипаю, рихлю мотоблоком. І по сезону обов'язково ж теж підкармлюємо два-три рази, поки йде зелена маса, це трав'яний настій. І коли вже почне розвиватися цибулька, ви побачите, вона почне збільшувати. Даємо одну калійну підкормку, тобто беремо стакан попілу, гасимо його пів стакана оцту, тоді додаємо до десятилітрового відра води і по двісті грам під кожну цибулинку проливаємо. Садіть отак далеченько одно від одної, тому що цибуля дуже крупна, дуже велика зелень у неї крупна, щоб у неї було місце для розвитку, щоб вона добре Наростила зелену масу, і за рахунок фотосинтезу тоді ж у вас і цибулька сформується добре. Е, має бути розстояння, ну, хоча б сантиметрів тридцять. Це якщо ви хочете максимально крупну. Якщо не женитеся за розмірами, то можна і двадцять, вісімнадцять посадити. Ось дивіться. Ось така гарна розсада. Корішки у нас розвелися. Три листочки є, вона не стрижена. Дуже часто мені задають питання, чи треба стригти. Ніколи не стрижу розсаду і вам не раджу. Тобто, якщо, звичайно, вона у вас трошки переросла, трошки хиленька, тоді можна її трошки підщипнути, але краще цього не робити. Тоді цибуля буде добре розвиватися і ви получите максимальний результат. Добре поливаємо, має бути постійно вологий ґрунт, щоб ваша рослинка добре розвивалася, брала корисні речовини. І, звісно ж, як робите підкормку, спочатку добре проливаємо вашу цибулю, тільки потім ми даємо підкормку. Ніяка підкормка не возьметься по сухій землі. Ну і, звичайно, я все мульчую. Мульча не дає почві пересихати, ґрунт у вас вологий, корінева система добре себе почуває і цибулька дуже швидко розвивається. Ну і, звичайно, дивіться, щоб тваринки ніякі не бігали. Оці зелені стовбурці дуже легко ламаються, якщо хтось пробіжить, позаламлюється і, звичайно, у вас буде зменшення врожаю, і, опять же, у вас не буде цибулина кіло, кіло двісті, буде чотириста, шістсот грам, сімсот максимум. Тобто старайтесь, щоб там ніхто не ходив, ніякі собачки, котики не лазили, і тоді цибулька у вас буде дуже добре розвиватися. І ось бачите, за такої фази, коли така добра зелена маса прижилася, ваша цибулька почала рости, обов'язково нам треба дати з інтервалом в дві неділі хоча б дві азотні підкормки. Я підкармлюю трав'яним настоєм, я вам показував, любу траву просто перебражуєте в ємкості. Тільки вона перестала бродити, тоді її розбавляємо один до десяти і по півлітровій баночці поливаємо. І ось дивіться, фаза, коли треба дати калійну підкормку, коли цибульки почали розвиватися, це вона вже в кінці, коли деякі цибулинки вже почнуть підсихати, по ній буде видно, даємо калійну підкормку, як я вам казав. За тиждень зовсім не поливаємо, має бути сухо, щоб цибулька добре висохла. І її збирати можна, коли ваша зелена маса на сорок відсотків засохне. Не треба ждати, щоб вона повністю засохла. Якщо у вас, не дай Боже, ідуть зливи, там, допустим, тиждень-два передають будуть дощі, треба зібрати навіть трохи раніше. Ви її так повиривали, зібрали до кубки і на горіще, або в полузатінене місце для підсушування. Тоді вона не буде у вас гнити, В ідеалі, звісно ж, якщо у вас дуже дощове літо, хоча б раз обробити від грибкових захворювань, щоб вона не гнила. Ну це дивіться по літу. У нас дуже м, жаркі, дощ дуже рідко йде, я не обробляю. Але якщо задожіть, хоча б на тиждень, на два буває задожіть, тоді обов'язково треба буде зробити обработку е, любим противогрибковим препаратом, тому що луковиця виросте, але коли ви зберете, вона почне дуже швидко гнити. Це дуже добрий солодкий лук, всім раджу його вирощувати і на салати їсти, в консервацію. Ви одну цибулинку почистили і можете зробити десять-п'ятнадцять банок консервації. Дуже він класний. І салатний, і, в общем, люба хазяйка захоче його вирощувати. І ось дивіться, деякі повністю засохли, деяка ще зелена, але вже треба зривати. Не передержуйте, тому що якщо пересидить в землі, сто відсотків буде гнити. Краще зібрати раніше, чим передержати, особливо якщо вам передають дощики. На це максимум уваги. Так що, шановні пані і панове, обов'язково вирощуйте. Кому цікаве насіння, переходьте в Телеграм під відео в описі, пишіть на Viber, питайте, все вже є в наявності, є багато тиканки цибулі, є сімена цибуля, є картопля, є томати, огірки, кавуни, в общем, все, що я вирощую, все, що я показував на каналі, все насіння моє свіже минулого року, все оброблене від грибкових захворювань. Тобто ви його висаджуєте і до висадки в ґрунт нічим обрабатувати не треба. Єдине, що при висадці раджу всім розсади, якщо ви на розсаду вирощуєте це насіння самі, обробіть почву триходерміном. І тоді все у вас буде добре, буде гарна розсада і ніяких проблем у вас не буде. І виросте оце ось така гарнюня цибулька, Exhibition, це дуже вона крупноплодна. Якщо будете додержуватися моїх порад, то виростете мінімум дев'ятсот, а то й кілограм будуть, а максимальні будуть кіло сто, кіло двісті, і всім раджу його вирощувати. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде дуже багато цікавого. Всім, всім дякую, шановні пані і панове, гарних врожаїв. До побачення.